Микола Зеров. В степу. Високий рівний степ, зелений ряд могил і мрійна далечінь, що млою синіх крил чарує і зове до еллінських колоній. Ген, ген на обрії силуети темних коней, намети і вози, і скити орачі, і з вирію летять, курличучи ключі, а з моря вітер дме гарячий, нетерпливий, але пощо мені ці вітрові пориви, і жайворонків спів, і проростання трав? З якою б радістю я все це поміняв на гомін пристані, лиманів сині плеса, на брук і вулиці старого Херсонеса.